Принцип верховенства права – це дійсно ми маємо побудувати нову незалежну судову гілку влади. Ключове слово тут «незалежна». Виборність суддів це питання не вирішує, бо і виборні судді можуть бути корупційні. Е, яким шляхом ми це зробимо? Є угода про асоціацію. Більше десяти відсотків всього тексту угоди є побудова незалежної гіл-, судової гілки влади, яка буде спрямована на захист прав громадянина, а не держави і не влади. Дуже жорстка антикорупційна вертикаль, нульова толера-, толерантність до корупції, яка на сьогоднішній день у-, зробить унеможливим, е, застосування корупції в судовій гілці влади. Ми запросили вже експертів і радників з більшості країн Європи, які зможуть імплементувати антикорупційний пакет, який в першу чергу вплине на те, щоб суди судили по справедливості і щоб в Україні судова система нарешті запрацювала на захист прав громадянина. Саме в цьому я бачу верховенство права. По часу, скільки це потрібно? Один рік. І саме тому люстрація була прийнята на один рік.